і enjoy. Якщо чесно, записую це відео удруге. Edits. Більше і швидше. Дуа Ліпи. Привіт! Мене звати Наташа Волкова, і я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, стилю та моди. Сьогодні поговоримо про новий додаток від Instagram для обробки та монтування reels. Якщо чесно, записую це відео удруге, тому що перший раз щось трапилося з <laughs> фокусом камери, і картинка вийшла трошки розмазаною, тому дубль number 2. Ну що, для наглядності, для наочності я пропоную зробити наступне. Я зроблю демонстрацію екрану, і ви будете бачити, про які функції додатку я буду розповідати, будете бачити, як цей додаток працює, що роблять ті або інші функції. Тож, давайте я відкрию додаток, зроблю трансляцію екрану і так, я, напевно, сяду трошки так от, і напевно, що трансляція буде ось тут. І ви будете бачити і мене, і те, що я роблю у цьому додатку. Що хочу сказати, що цей додаток з'явився нещодавно. Я пробувала монтувати на телефоні за допомогою цього додатку. Сьогодні я використовувала планшет для монтування. Було зручно і на телефоні, і на планшеті. Чому на планшеті мені сподобалося більше? Тому що я можу користуватися пенсілом і трошки точніше нажимати по усім кнопочкам, клавішам, але невелика різниця між телефоном та планшетом. Тож, якщо ви використовуєте тільки телефон для монтування, нічого страшного, це те ж саме, інтерфейс такий самий, ніяких відмінностей немає. Не записувала відео вже 1,5 місяці, тому що коли я від'їжджала в Україну, я наперед записала 3 або 4 випуска, тому в мене був такий vacation від запису відео, і зараз трошки складно, якщо чесно. Але я зрозуміла, що тренування потрібні не тільки у спорті, а також і у записі відео, у комунікації, у тому, як ти говориш, як ти себе виражаєш, показуєш. Тому починаємо, можна сказати, заново. Додаток. Ось так він виглядає, такий чорненький. Написано Edits. До речі, я не сказала, як він називається, напевно, я вже не пам'ятаю. Цей додаток називається Edits. Ну, логічно, в принципі. Вмикаємо додаток. Так, в мене тут вже є проекти.
Бачите так, що в нас є галерея з проєктів, які ми робили, які ми зробимо. Ми починаємо роботу. Нажимаємо на плюсик, обираємо відео, які нам потрібні будуть у цьому рільсі. Ну, наприклад, оберемо декілька відео для наочності. Так, ну і перше, що ми робимо, ми обрізаємо відео, обираємо ті шматочки, ті фрагменти, які нам будуть потрібні. Для цього ми натискаємо на саме відео, тут з'являються декілька функцій. Перша функція, яку ми робимо, це обрізання. На англійській це split, тобто ми розділяємо наше відео, видаляємо непотрібні шматочки. Ми обрали шматочки, які нам потрібні для нашого рільсику. Що ми робимо далі? Ми можемо змінити налаштування самого відео, підвищити або понизити яскравість, контрастність, теплоту, насиченість, все це є. Ми натискаємо також на відео, Adjust, і ми робимо тут те, що нам потрібно. Бачите, змінюємо яскравість, трошки я його понищую. Люблю, коли темніше. Так, теплоту також люблю теплоту. Зазвичай я рекомендую тут гратися. Не існує якоїсь, знаєте, формули, що потрібно робити так, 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 а так не потрібно робити. Я граюся, дивлюся, як мені подобається більше, у яку сторону потрібно понижувати або повищувати. Все залежить від світла, від того, де ви знімали, тому основної формули, як ви зрозуміли, не існує. І що в нас тут є? Ми можемо зберегти всі ці налаштування для усіх шматочків, для усіх фрагментів, які є в нашому рільсікі. Натискаємо Apply Adjustments to All Clips. І все готово. Дуже зручно. Ще один момент, те, що в мене цей додаток на англійській мові. Він у вас може бути на українській або російській, неважливо, все однаково, всі значки, вони однакові, зображення однакові, тому я думаю, що ви не заплутаєтеся і у вас теж буде виходити так само легко, як і у мене. Налаштування ми зробили. Тут є ще фільтри, бачите? Я не користуюся фільтрами, тому не знаю, як вони тут працюють, чи гарно, не гарно виглядають.
Я зазвичай не використовую їх ні у якому додатку, в instagram я також для фото їх не використовую, але, щоб ви знали, вони тут є, якщо вам вони потрібні. Ще що в нас тут є? У нас є коригування звуку, тобто ми можемо видаляти, понищувати наш звук у самого відео, і також ми можемо це зробити для усіх відео у цьому рільсику. Також в нас є швидкість, коригуємо швидкість, яка нам потрібна. Мені не потрібно змінювати швидкість цього фрагменту, тому залишаю так, як є. З відео ми розібралися. Далі, що в нас є? Починаємо із першої позначки. Це аудіо, це музика. Головною плюшкою цього додатку є те, що в ньому є всі аудіодоріжки, уся музика, яка є в instagram. Тобто, якщо ви в instagram знайшли якусь музику, яку хочете використати у новому рільсику, ви просто її зберігаєте собі і потім відкриваєте аудіо, обираєте музику, яка вам потрібна, і використовуєте у самому рільсу. Наприклад, мені подобається Cold Heart Елтона Джона і Дуа Ліпи. Добре, ось ми додаємо. Все, в нас є готова пісня, готова музика, яка буде також проігруватися в instagram. Тобто нам не потрібно якось підстраювати, щось видумувати, як додавати музику, це вже готово. Для мене це дуже важливо, тому що пам'ятаю, як у VN я робила наступне. Я завантажувала на ноутбук кліп із YouTube, потім перекидувала це відео на телефон, додавала у додаток VN. У VN можна було вирізати аудіодоріжку із кліпа, це я робила, і використовувала пісню, підганяла кожний шматочок під біти, наприклад. Потім це відео завантажувала в Instagram, видаляла звук повністю з цього відео і вже накладувала по новій ту пісню, яка мені потрібна. Тут ми цього не робимо, тут вже все готово. Тут вже все зробили за нас. З YouTube скачали усі пісні, <laughs> так сказати. Ну добре, ми нічого не робимо, використовуємо пісню, яка нам потрібна, знаходимо її і enjoy, як кажуть. Також дивіться, тут можна робити, щоб пісня починалась трошки, як, типу, по наростаючій, да? Також є біти, можна використовувати цю функцію, якщо вам потрібно якось підганяти фрагменти під чіткі біти пісні.
Ось і все. З музикою done. У нас є текст. Наприклад, ми тут пишемо outfit. Да? Ми написали текст. Що ми можемо робити? Ми можемо змінювати шрифти. Шрифтів дуже-дуже багато. Я зазвичай використовую жирні шрифти та handwriting, типу як від руки написані. Так, наприклад, ми обираємо цей шрифт, збільшуємо напис наш, обираємо колір. Of course, pink. Угу. Ось такий pink ми зробили. Єдине, що мені не подобається у кольорах, це те, що я не можу вводити код кольору, який мені потрібен. У VN, наприклад, я робила як? Знаходила колір, який мені подобається, знаходила його код, вписувала цей код і використовувала у майбутніх, наприклад, відео або рільсиках, або там ще десь. Тут такого нема, коду я не можу ввести, але маємо, що маємо. Можемо коригувати будь-який колір, що, в принципі, також непогано. Далі ми обираємо, як ця надпис буде з'являтися у нашому рільсику. Наприклад, це буде хтось писати, чи воно буде з'являтися дуже швидко, або буде пригати, або зум. Бачите, різні-різні. Також є стилі написання, бачите, різні-різні. І також ми можемо коригувати, де буде розташований надпис. Ми написали outfit. Далі ще хочу написати of the day, of the day і зробити інший шрифт. Handwriting. Ось такий. Колір обираємо white. Далі ми можемо записувати голосом якийсь звук, якісь слова, які ми хочемо пустити поверх рільсику. Ми нажимаємо на серединку, і голос пишеться. Добре, супер, готово. Далі у нас є captions, субтитри. Субтитри ми можемо використовувати із відео, ми можемо записати їх голосом або із аудіо якогось файлу, який ми записали напередодні, наприклад. У нас є overlay. Overlay – це в нас слої, які ми можемо додавати на відео. Наприклад, ми можемо використати ось це фото, значок Сімса, наприклад. Що ми із ним можемо зробити? Ми можемо вирізати фон, обрізати, точніше, фон.
Ось так от. Ось так от у нас готово все. Так. Ну, бачите, ось такий значочок існує. Добре. Це ми можемо якісь додаткові картинки додавати або відео, якщо нам потрібно. Дуже зручно. У нас також є різні звуки. Знаєте, ось ці якісь барабани, або типа жух, або аплодисменти, або якісь, не знаю, різні звуки, які ми використовуємо для рільсиків, для того, щоб привернути увагу зрителя. Вони тут є. Тут дуже їх багато, вони також розподілені по різним групам. Дивіться, використовуйте, пробуйте, дуже-дуже багато, дуже різні. Мені здається, це досить крута штука, що вони тут є одразу. Далі є функція Cutout. Ми її вже спробували з вами на фото, вирізали ось цей кристалік. На відео вона теж класно працює, а мені здається, воно гарно комбінується із якимись туторіалами, наприклад, що так не потрібно робити, так потрібно робити, так не потрібно носити, так потрібно носити. Знімаєте два відео, компонуєте їх разом, класно вирізає, не залишає якихось, знаєте, типу розводів або там очертань фону. Працює здорово, реально здорово. Ну і останнє, що ми маємо, це стікери. Я їм не користуюся, але якщо ви додаєте їх до ваших рільсиків, то знайте, що вони тут також є. Ну що, це основні функції, які ми маємо. А, також ще забула сказати про те, що тут є переходи. Я також не користуюся переходами між кадрами, але якщо ви користуєтеся, то ви можете нажати ось сюди, на цю паличку, і бачите, що в нас тут є зум або reveal, ось таке. Давайте подивимося декілька. Flicker, пам-пам, fade. Коротше, багато. Поекспериментуйте, якщо ви любите ці переходики. І це все. Я думаю, що це все. Розповіла вам про основні моменти, основні функції цього додатку, додатку Edits. Маємо все потрібне для того, щоб монтувати рільсики, для того, щоб монтувати рільсики більше і швидше. Обрізка кадру, текст, музика, голос, субтитри, саунд-ефекти, вирізання фону. Все є, все тут у одному додатку. Далі, що ми робимо? Ми експортуємо наше готове відео. Експорт.
І дуже класно те, що додаток зберігає це відео у вашу галерею телефону, тобто ви його можете використовувати потім на іншу площадку, наприклад, на YouTube Shorts, або у TikTok, або, не знаю, у Pinterest, наприклад. А також ви шерите це відео в Instagram, Share to Instagram. Та-дам! Все готово. Обираємо кавер, обложку нашого reels, пишемо опис, обираємо локацію, і все готово. Ми поширюємо відео з нашою аудиторією. Напишіть у коментарях, чи користувалися ви вже цим додатком, чи монтували там відео, що вам сподобалось або що вам не сподобалось там, або напишіть, чи збираєтеся користуватися ним у майбутньому. Це все на сьогодні. Дуже дякую вам за увагу, за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео, а також підписуйтеся на мою instagram-сторінку volkovaloveu. До зустрічі! Па-па!